Друзям ручки давай і крокуй бадьоро.
У колі дружньої родини. Під такою назвою пройшло свято українських традицій у Палаці дітей та юнацтва. В атмосфері родинного тепла батьки разом із дітками вкотре пригадали національну автентичність, нашу унікальну культурну спадщину.
Свято було наповнене теплотою, добротою, любов'ю до нашої української землі, нашої батьківщини. І віримо, що в майбутньому наше підростаюче покоління стануть справжніми зберігачами наших українських традицій.
Вірші, українські пісні, вишиванки – кожен елемент свята нагадував про любов до України та важливість збереження справжнього коду нашої нації. Наймолодші гуртківці з великим задоволенням готувались до виступів разом із педагогами та своїми рідними.
Дуже старанно готувалися, дуже е, з дідусем готувались, так?
Да.
Так, з дідусем готувались. Приємно дуже, дуже видно, е, що вихователі працюють над дітками. Папа воює, мама дуже зайнята. Дідусю приходиться все це робити. Треба, щоб побільше цих заходів було. Побільше.
А тобі, скажи, будь ласка, сподобався захід?
Да.
Так? А розкажи, будь ласка, що ти робила на цьому заході?
Співала, так?
Співала.
Вірш розказувала.
Віршик розказувала.
А довго ти готувалася до заходу?
Да. Сьогодні ми танцювали і співали.
Хочеться частіше виступати, можливо, на великій сцені.
Хочеться. Я вже виступав на великій сцені.
А і що ти там робив?
Співав.
За словами батьків, подібні заходи вкрай важливі для виховання маленьких українців. Це не лише позитивні емоції, а й цікавий досвід для маленьких, але талановитих артистів.
Зараз тяжкий час для нас, коли для дітей багато що не можна провести, то такі свята, особливо для дітей, вони потрібні, дуже потрібні. І батькам приємно, дуже хочеться спостерігати за своїми дітьми, і дітям. Вони цього свята чекають дуже сильно. Тут з вихователем вони співають, танцюють, готуються постійно. Ми в минулому році ходили, тому ми вже були в схожому святі, тому вже в минулому році у нас був маленький досвід, сьогодні ми вже сміливіші, скажімо так. Тому співали, танцювали, ще, можливо, не все вміємо, але ми навчаємося.
Під час мистецького дійства рідні із задоволенням долучались до забав, танцювали та весело проводили час разом. Одна із провідних ідей роботи Тростянецького палацу дітей та юнацтва – об'єднувати дітей, педагогів та батьків в одну велику родину. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.